Свято Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа, Водохреща на річці Жонка в місті Яремче.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Будуть йти забирати, певно. Угу.
То моє?
Угу.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільнило і оспівало б чудеса Твої.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Бо ти волею своєю від буття до буття привів все, своєю владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами року, круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує. Сонце тебе славить, місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять. Безодні для тебе б'ють джерела ти розіп'яв, небо, як намети утвердив, землю на водах ти обгородив, море піском ти для дихання розлив повітря, ангельські сили Служать тобі архангельські хори, вклоняються тобі многоокі херувими, шестокрилі серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги у подобі людській перебував. Бо ти, владико, земля задля милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас. І сповідуймо благодать, проповідуймо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив ліственне лоно Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує тебе. Богоявлено, бо ти Бог наш на землі з'явився, з людьми пожив, ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
Отця, Сина і Святого Духа.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення недуг, погубних для демонів, для супротивних Сил неприступної, сповненої ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріху нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки народилися й напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Щиро прошу про поширення трансляції, хто єднається з нами.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, хто вертається і причащається, і помазується нею освячення, здоров'я, очищення і благословення, і спаси, Господи, Богобереженний народ наш, і захорони його під покровом своєї води, він дарує йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, що ти християни людьми, ангелами, видимими і невидимими, славили Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голова над Господом сидить.
Зараз скажуть християни, я там на ту сторону.
Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані, і освятив води ці, благословив всіх нас, що зігнувши свою шию виявляє підкорення Тобі й сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, Тобі славу, подяку, поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом.